Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про спеціалізовані бойові машини на основі Panzer тридцять вісім Т. В основному це були протитанкові САУ, які у досить великих кількостях виготовлялися для німецької армії, починаючи з кінця сорок першого. Вермахт вже мав досвід такої роботи. Так, ще у сороковому на базі застарілих танків Panzer один та Panzer два виготовляються САУ та протитанкові САУ. Для їх виготовлення використовуються як перероблені шасі експлуатованих танків, так і шасі, що виготовлялися на заводах до їх повного зняття з виробництва. І от у кінці сорок першого черга дійшла до Panzer тридцять вісім Т, адже на той момент цей танк був уже застарілим, бойова ефективність доволі низька, а також відсутній модернізаційний потенціал для підвищення бойових можливостей. Першою машиною на базі чеського танка стала протитанкова САУ marder три «Куниця». У вермахті була величезна потреба в потужних протитанкових гарматах, оскільки існуючі на той момент німецькі не могли справлятися з радянськими Т тридцять чотири та ка ве. Не рахуючи важких зенітних гармат, єдиною ефективною протитанковою гарматою виявилася радянська трофейна дивізійна пушка Ф двадцять два, яка отримує індекс ПАК тридцять шість Р. Протягом війни у руки до німців потрапило близько тисячі одиниць. Розробка ж власної сімдесятип'ятиміліметрової ПАК сорок ще тривала та відставала від графіків. Так що, зважаючи на кількість трофеїв та їх потенціал, німецька армія починає їх модернізацію та перетворення на протитанкові гармати. Ця гармата була справді дуже ефективною проти добре броньованих радянських танків. І зважаючи на величезну потребу в такій зброї на всіх ділянках фронту, майже усі ПАК тридцять шість було встановлено на протитанкові САУ. Це marder два на базі Panzer два та marder три. Також marder три проєктувався під встановлення німецької ПАК сорок. Варіанти з радянською та німецькою гарматами розрізняють лише за індексом. Це ес де ка еф зет сто тридцять дев'ять та ес де ка еф зет сто тридцять вісім відповідно.
Отже, перший варіант Marder три, а саме варіант з ПАК тридцять шість Р, виглядав доволі неоковирно та створювався поспіхом. Його бойова маса складала одинадцять з половиною тонн. Так, у танка Panzer тридцять вісім Т просто знімали башту, а на її місце закріплювали гармату. Боєукладка розміщувалася в колишньому бойовому відділенні танка. В комплексі з формою захисних бронеплит рубки це було доволі незручно. Бронезахист цієї машини був теж доволі слабким. Так, максимальна товщина бронеплит рубки складала п'ятнадцять міліметрів. Зважаючи на те, що рубка була відкрита, екіпаж міг бути уражений уламками снарядів, кулями та ударною хвилею. Потрібно ще зауважити, що машина була доволі висока, адже підлога, де знаходився екіпаж, була зверху на моторному відділенні. Це стало величезною проблемою, особливо в Африці. Проте, на момент створення це була єдина САУ з потужним озброєнням у складі вермахту, тому їх виробництво лише нарощувалося. Усього до кінця сорок другого було виготовлено близько трьохсот вісімдесяти Marder три з радянською гарматою. Це враховуючи як нові шасі, так і перероблені з танків. Тут потрібно згадати, що у червні сорок другого Гітлер видає наказ про припинення виробництва танків Panzer тридцять вісім Т і направлення усіх потужностей на виробництво САУ на їх базі. З листопада сорок другого розпочинається виробництво нової модифікації Marder три H, на яку встановлено уже німецьку ПАК сорок. На цій модифікації дещо збільшили розмір бронеплит рубки, що дозволило трохи краще захистити екіпаж від куль та уламків з фронту. Також рубку було розширено, через що боєукладку встановлювали по бортах. Вперше ці машини були використані у зупинці прориву радянських військ під Харковом у лютому сорок третьому та подальшому контрнаступі на цій ділянці. Marder три H виготовлявся доволі коротко, до травня сорок третього. Усього за різними даними виготовили від чотирьохсот п'ятдесяти до шістсот двадцяти п'яти одиниць, двісті сімдесят п'ять з нових шасі та від ста сімдесяти п'яти до трьохсот п'ятдесяти з перероблених танків. І власне з травня розпочинають виробництво останньої модифікації Marder три М.
Ця модифікація стала наймасовіша серед мардерів та доволі суттєво відрізнялася від попередників. Отже, якщо так можна сказати, бойове відділення та двигун поміняли місцями. Тепер бойова рубка знаходилася позаду корпуса, а двигун по центру. Це справді було непогане рішення, адже відтепер екіпаж знаходився нижче і в разі потреби йому було простіше покинути машину. Також це спрощувало завантаження снарядів. Рубка теж стала просторіша, що дозволило збільшити боєкомплект до двадцяти семи пострілів, які розміщувалися по бортах. Броня залишалася незмінна, це п'ятнадцять міліметрів. Корпус дещо переробили. Так броню знизили з п'ятдесяти до п'ятнадцяти міліметрів, але при цьому кут нахилу збільшено до шістдесяти семи градусів. У передній частині залишалося місце лише для механіка-водія, прикритого оглядовою баштою. Це дозволило знизити масу мардера з одинадцяти з половиною тонн до десяти з половиною. Виробництво мардерів тривало до травня сорок четвертого, поки заводи не перейшли на виробництво протитанкових САУ «Hetzer». Усього було виготовлено близько тисячі Marder три М. На полі бою ці машини не залишили якогось значного сліду. В основному це пов'язано з їх поганим захистом. В більшості випадків мардери використовувалися у танкових дивізіях як протитанковий резерв на ділянках з найвищою імовірністю ворожих танкових проривів. Тобто в основному діяли в засідках та з великих дистанцій. Тут ще потрібно згадати, що в сорок третьому німці починають масово встановлювати довгостволі сімдесятип'ятиміліметрові гармати на танки «Панзер чотири» та САУ «Штуг три», які суттєво переважали мардери по захисту. І саме з кінця сорок третього «Marder три» починають передавати у піхотні частини в якості протитанкових батарей. У лютому сорок третього на базі мардерів розпочинається виробництво самохідних артилерійських установок «Grille» або «Цвіркун». Офіційна назва «Штурмпанзер тридцять вісім Т». Так, на базу Marder три H з розширеною рубкою встановлюють стоп'ятдесятиміліметрову піхотну гармату Сік тридцять три. Максимальна прицільна дальність вогню була близько п'яти кілометрів. Ці гармати використовували для підтримки піхоти у схожій ролі, як, наприклад, радянський стодвадцятиміліметровий полковий міномет.
До жовтня сорок третього німці виготовили близько двохсот десяти таких САУ. Починаючи з грудня сорок третього, ці гармати встановлюють на шасі Marder три М ще до початку їх серійного виробництва в ролі протитанкових САУ. На цій базі Grille виготовляється до вересня сорок четвертого. Було виготовлено близько ста п'ятдесяти одиниць. Також на початку сорок четвертого на базі Marder три М виготовляють біля сотні транспортерів боєприпасів для батарей Grille. Зимою сорок третього сорок четвертому на цій же базі було виготовлено близько ста п'ятдесяти самохідних зеніток Флакпанзер тридцять вісім Т, які озброювалися двадцятиміліметровою автоматичною зенітною гарматою. До речі, ці зенітки носили таке ж ім'я, як більш відома нам сучасніша німецька зенітка, тобто «Гепард». В основному вони діяли в Італії та на Західному фронті, прикриваючи колони під час маршів. І, до речі, показали доволі хороші результати. Зважаючи на таку невелику кількість, якось вплинути на авіанальоти союзних штурмовиків так і не змогли. Останньою бойовою машиною на базі Panzer тридцять вісім Т став Hetzer. Це була протитанкова САУ, що виготовлялася з квітня сорок четвертого аж до самої капітуляції Німеччини. Усього було виготовлено близько двох тисяч восьмисот одиниць. Така кількість відносно не дуже велика. Це пов'язано з тим, що у сорок четвертому союзники здійснили два масштабні авіанальоти на заводи-виробники, що суттєво сповільнило темпи виробництва. Назва Hetzer за цією САУ уже закріпилася після війни. У вермахті офіційна назва була Яхтпанзер тридцять вісім. Отже, розроблено цю машину на початку сорок четвертого як дешевшу альтернативу Штуг три. Дана САУ була доволі невелика у розмірах та зовні нагадувала черепаху. Лобова броня шістдесят міліметрів розташована під кутом у шістдесят градусів. Борти та корма по двадцять міліметрів. Як на легку САУ, це була дуже і дуже непогана броня, яка справді могла захистити екіпаж. Проте через невеликі розміри бойове відділення було тісним та неергономічним. Озброєння складалося з сімдесятип'ятиміліметрової довгоствольної гармати Ці гармати також встановлені на Panzer чотири та Штуг три, проте на Hetzer з них було зняте дульне гальмо, щоб після пострілу не демаскувати машину та дещо полегшити передню частину, яка була і так переобтяжена. Бойова маса складала шістнадцять тонн, через що Яхтпанзер тридцять вісім був доволі повільним та ненадійним, адже це було надто багато для бази Panzer тридцять вісім Т. У більшості випадків ці машини використовувалися на Східному фронті. На Західному фронті вони з'явилися лише під час Арденської операції у грудні сорок четвертого. Зважаючи на невеликі габарити, ці САУ дуже успішно діяли під час засідок на обох фронтах, проте якось вплинути на перебіг війни так і не змогли. З ними теж пов'язана цікава історія. Так, на початку свого виробництва весною сорок четвертого були затримки з виготовленням бронекорпусів, тому на фронт відправили декілька десятків машин, виготовлених з неброньованої сталі. І цей факт врятував життя їх конструктору Олексію Суріну, адже на суді після війни це було розцінено як саботаж проти німецької армії. На базі хетзерів також виготовлялися різноманітні спеціалізовані машини. Це були БРЕМ, розвідувальні, зенітні, вогнеметні танки та штурмові установки. Після закінчення війни виробництво хетзерів продовжувалося у Чехословаччині. З сорок шостого до п'ятдесятого було виготовлено близько трьохсот двадцяти одиниць, біля двохсот п'ятдесяти з яких перебували на озброєнні Чехословацької армії, проте доволі швидко були зняті з експлуатації. Решта під маркуванням Г тринадцять продано Швейцарії, де вони разом з купленими у союзників трофейними хетзерами перебували на озброєнні до сімдесят другого. На цьому закінчується історія машин на базі Panzer тридцять вісім Т. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте лайки, до нових зустрічей!